Потреба в автомобілях в умовах бойових дій практично щоденна, тому кожен транспортний засіб стає надійним помічником нашим військовослужбовцям. Розповідь із Жашкова на цю тему підготували «Місцеві новини».
Андрійович, дякую вам дуже велике за те, що ви, як і пообіцяли, передали нам цю машину ще рік назад, вже трошки більше часу пройшло, але рік назад.
Тоді громада допомогла у придбанні цього позашляховика землякові Олександру Бобру, який служить у тридцять другій окремій механізованій бригаді. Але через погані дороги та постійні обстріли транспорт виходить з ладу, тому черговий раз міський голова Ігор Цибровський відреагував на прохання про допомогу у ремонті бойової одиниці.
То наш обов'язок допомогти нашим хлопцям для того, щоб там, ну, якомога легше їм було служити, це перше, але пріоритетніше те, що будь-який автомобіль, транспортний засіб використовується не для прогулянок на природу чи на море, а дійсно він допомагає вижити в тих надзвичайно складних умовах. Тому це не те, що обов'язок, це ще й велика честь допомогти вам, щоб на передовій вам полегшити цю всю надважку роботу.
Навзаєм особовий склад роти передав жашківчанам через Олександра бойовий стяг з підписами захисників.
Дуже багато коштів потрачено, тобто, якби на цю машину на даний час, ну це крайній раз, дуже багато і взагалі вже багато потрачено. Так що дякую вам дуже велике і хочу від себе і від нашої роти вам подарувати прапор. Прапор нашої роти, якби, ну, тут розпис наших хлопців. Таке. Тобто, хоч якийсь мінімальний, але хоч якийсь такий е, презентик, так сказати, за те, що ви нам допомагаєте.
Ми чекаємо всіх вдома, живих, ви потрібні далі відбудовувати Україну. І я всім тим, хто має в своїй родині військових, які сьогодні у важких умовах воюють, віч-на-віч з ворогом, дочекатися своїх хлопців, своїх дівчат. І ми будемо раді святкувати перемогу, яку ви наближаєте.
Це точно. Дякую.